Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити професійний вітрозахист для любого мікрофона і не переплачувати суперкосмічні гроші ні за що. Вирушаємо в любий секонд-хенд і у розділах із ось такими речами шукаємо наш хутряний вітрозахист. Потрібно вибирати такі речі, хутро в яких буде мати найвищу концентрацію, та бажано вибирати щось таке, щоб тканина, на яку наліплені ворсинки, була чим потоньша для кращого проходження звуку через неї. Ось таку рукавичку я купив за 3 гривні. Далі скальпелем потрібно відділити хутро, це робиться дуже просто, адже ламати не будувати. Спочатку з однієї сторони, а потім з другої. Далі нам потрібно вирізати квадратик, з якого в подальшому ми зробимо коло. Найкраще з цим справляється моток клейкої стрічки, а саме внутрішня його частина. Після того, як заготовка готова, беремо наш мікрофон, у нас це петелька, і накладаємо на нього тканину так, щоб канцелярською резинкою затискати саме крайні ворсинки, як показано на відео. Далі висмикуємо та поправляємо ворсинки, і потрібно ще змістити цей чохол трішечки доверху, щоб мінімізувати контакт полотна та поверхні мікрофона. Мій кейс для цього підходить ідеально. Приступаємо до самого головного, а саме тестування звуку.
Раз, два, три, тест петлички, раз, два, три, раз, П, П, на Б, П, П, на Б, П, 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 на Б, а на П, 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 П.
А зараз протестуємо мікрофон без вітрозахисту.
Раз, два, три, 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 раз. П, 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 Б, П, Б, Б, П, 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 Б, П, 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 Б, Б, П, П.
Як можете чути, друзі, різниця дуже велика. Окрім того, що ми позбуваємося впливу вітру на мікрофон, та ще й букви Б, П, які дуже сильно б'ють по мембрані, теж не будуть спричиняти незручностей. Я думаю, це класний результат за копійки і підійде тим, хто не знає, який розмір вітрозахисту на його мікрофон потрібен саме йому. Друзі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!